Після відпустки матч з молодіжкою донецького «Шахтаря» для житомирського «Полісся» став другим у рамках тренувальних зборів, що проходять у Туреччині. І саме вовки показали себе більш активними у першій четверті гри.
Третя хвилина матчу, перший момент у поєдинку, кутовий від Артема Козака, і на ближній стійці головою грав Богдан Кушніренко.
Вже на 10-й хвилині «Полісся» проводить другу атаку на ворота суперника. Та також невдало. У другій половині першого тайму донецька молодіжка також активізувалася. Та на ситуацію на табло це ніяк не вплинуло. На перерву обидві команди вийшли з рахунком 0-0, та другий тайм розпочався із гострих моментів.
Це вже другий тайм. Шастал, подача з лівого флангу. На підбиранні опиняється Андрущенко. Приборкує м'яч і пробиває, але захисники "Шахтаря" блокують таку нагоду футболіста "Полісся".
Перший гол забило «Полісся», а саме нападник Пилип Будківський на 58-й хвилині. Попри численні атаки зі сторони обох команд, рахунок 1-0 залишався до 87-ї хвилини. Півзахисник «Шахтаря» Михайло Хромей забив гол, тим самим зрівнявши рахунок. Із результатом 1-1 команди закінчили гру.